Закрийте очі і уявіть, що у вас у руках знаходиться чарівна квітка. Ваші руки відчувають незвичайне тепло. Квітка зігріває вас, ваше тіло, вашу душу. Ви протягуєте руку і розглядаєте квітку. Уявіть собі, якого вона кольору, якого розміру. Можливо, вона має запах, а можливо, ви почуєте приємну музику, яка лине від квітки. І вам хочеться послухати її. Подумки зберіть усю радість від цієї квітки і помістіть у своє серце. Ви відчуваєте, як радість входить у вас, як зігріває вашу душу. Я хочу, щоб сьогодні й надалі ви відчували допомогу від квітки, а коли у вас неприємності або погано на душі, можна собі допомогти тим, що ми зробимо зараз. Уявимо квітку у руках і подумки помістимо її у своє серце. А зараз відкриваємо очі. Уявіть собі, що сонячний зайчик зазирнув вам у вічі. Закрийте їх, він побіг далі по обличчю. Ніжно погладьте його долонями на лобі, на носі, на роті, на щоках, на підборідді. Поглажуйте акуратно, щоб не злякати голову, шию, живіт, руки, ноги. Він забрався за пазуху, погладьте його там. Він не бешкетник, він любить і пестить вас, а ви погладьте його і подружіться з ним.